Збірна України з футболу отримає сенсаційний шанс натуралізувати трансферну ціль європейських топ-клубів. Шахтар отримав неприємний сигнал від Інтера. Дует гравців молодіжки України потрапив на радари командам із топ-чемпіонатів. Європейський клуб звернувся за допомогою заможних партнерів для трансферу зірки У П Л, а також неймовірне досягнення Арсеналу після трансферів іменитого дуету. Та всі нові трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Головним хедлайнером останніх днів став, звичайно, Арсенал. Каноніри спочатку оголосили про трансфер Юріана Тімбера за сорок мільйонів євро, а потім ще й повідомили про новий рекорд А П Л в обличчі Деклана Райса, за якого Вестхем отримує близько ста двадцяти мільйонів фунтів, включаючи різноманітні бонуси. А додамо сюди ще Кая Хаверца та повернення Балогуна й Тавареса і отримаємо другий найдорожчий склад у світі. Найдорожчий трансфер своєї історії оформив і Лейпциг, віддавши за нападника збірної Бельгії Лоїса Опенду сорок три мільйони євро. Форвард взяв собі сімнадцятий номер. В минулому сезоні Опенда став справжнім відкриттям в Лізі один, де у складі Ланса зіграв в сорока двох матчах, забивши двадцять один гол та віддавши чотири асисти, тим самим допомігши команді посісти друге місце і отримати пряму путівку в Лігу чемпіонів. Сам гравець став четвертим найкращим бомбардиром в Лізі один. Додам, що й до цього він мав гарний сезон за Вітес, де в сорока шести іграх було двадцять вісім результативних дій. Здається, в Галатасараї вирішили збудувати проект, який базувався б на футболістах зі світовим іменем, кар'єри яких в моменті звернули не туди. Так клуб орендував за кілька мільйонів у Лейпциг Анхеліньо. Іспанцю зараз двадцять шість років. В минулому сезоні за Хоффенхайм у нього тридцять п'ять матчів, один гол та аж дванадцять асистів. Рома підібрала чергового вигнанця з А П Л Расмуса Крістенса, якого купив собі рік тому Лідс за дванадцять мільйонів у Зальцбурга. В минулому сезоні у нього було тридцять матчів, три голи та одна гольова. Але це не врятувало його Лідс від вильоту, тому універсал пішов на підвищення. Він став третім новачком вовків після Усема Ауара та Евана Ндіке. Поки Шахтар продовжує крутити Інтер на гроші з Анатолія Трубіна, італійці вже узгодили контракт із Яном Зомером, який після повернення Нюбеля та відновлення Нойера не матиме шансів в Баварії. Швейцарцю тридцять чотири роки і його підписання не виключає придбання українця, хоча й додасть варіативності Інтерів в плані вибору ще одного кіпера, адже до сих пір точно невідомо, кого саме бачили основним в Мілані в парі Зомер-Трубін. Та й взагалі нарешті талант українських кіперів почали помічати у світі. Так, на днях також стало відомо, що Ювентус слідкує за воротарем Руха Олександром Харченко, а Давид Фесюк, який зараз в Хайдукі, зацікавив Айнтрахт та Янг Бойз. Гравцям шістнадцять та сімнадцять років відповідно. Обидва вони є футболістами молодіжок збірної України. А Давида й взагалі хотіли рік тому бачити в Реалі, але тоді завадили правила ФІФА.
В Іспанії активно пишуть про наступну схему трансферів Жирони. Клуб погодив з Барселоною продаж свого лідера та ветерана Оріеля Ромео, за якого каталонці заплатять близько шести мільйонів євро. Також Кастельянос домовився з Лаціо і таким чином зняв всі питання про можливий викуп його контракту Жироною. Але що буде більш цікаво саме для українців, ЗМІ говорять про офіційний запит клубу в City Group з проханням про додаткові фінансові ресурси, більшість з яких начебто повинна піти на підписання Артема Довбика, цінник на якого в п'ятнадцять мільйонів євро повністю влаштовує іспанський колектив. Нагадаю, що раніше агент українця також підтверджував той факт, що контакти між сторонами дійсно є. Збірна України може отримати іменитого новачка, за якого прямо зараз сперечаються кращі команди Європи. Українські ЗМІ повідомляють, що в УА повернулися до питання натуралізації Макса Кілмана, який продовжив вдало прогресувати в АПЛ і за якого начебто Наполі запропонував тридцять п'ять мільйонів євро. Скоріш за все, асоціація отримала деякі сигнали, які дають надію на те, що це питання все ж таки можна вирішити. І цікаво, що співпало це якраз з провальними іграми за синьо-жовтих Миколи Матвієнка, який змусив всіх оглянутися навкруги і придивитися до тих, хто міг би скласти йому якісну конкуренцію.